Через масовану ворожу ракетно-дронову атаку і падіння уламків на Чернігівщині 26 серпня сталося відразу кілька великих пожеж в лісах. Серед них і на території Чернігівського лісництва. Лісівники кажуть, що наразі ситуація контрольована, усі осередки загорання вдалося локалізувати.
26 серпня відбулася повномасштабна така ракетна атака на нашу державу. І саме через цю ситуацію у нас на підприємстві відбулося дві пожежі. Одна з них і є велика лісова пожежа, це 8,6 гектара. Друга трошки менша, але 4,2 гектара. Пожежа повністю локалізована, вона під контролем, проходить її окараулювання, дотушування вже всередині самої пожежі. З початку року на території підприємства зафіксовано 49 випадків лісових пожеж. Середня площа однієї лісової пожежі становить на сьогоднішній день 0,96 гектара. Це досить великий показник.
Основні пожежі протягом року пов'язані переважно з ворожими обстрілами. Напружена ситуація зберігається весь час на прикордонні Чернігівщини, зокрема у Семенівській громаді. Наразі там лісові пожежі, спричинені ворожими ударами, загрожують кільком селам, де залишилися люди.
Загрожують, да. У нас на сьогоднішній момент горить село. Лес. Перекинувся пожар на село, і зараз там пытаются 5 машин пожарних тушити, і ніяких не получается.
Угу. А це через обстріли пожежа?
Да, ну бачите, яка погода стоїть. Любой прильот провоцирує возгорание, і ти ж не угадаєш. Територія сумасшедшая, де воно загориться.
Спека і суха погода створили в області високу пожежну небезпеку. Вона, за даними синоптиків, зберігатиметься як мінімум до кінця серпня. А тому рятувальники та лісівники просять жителів області дотримуватися правил безпеки і не провокувати пожежі на відкритих територіях.